Друзі, в цьому маленькому селі за стовідсотковими даними на дві тисячі двадцять п'ятий рік проживає сто сімдесят п'ять чоловік разом з циганами. Якраз це абсолютно точні дані, бо отримані з найнадійнішого джерела – місцевої жительки Людмили, яка знає і чує кожного. Село Гаївщина, що в Миргородському районі Полтавщини, це справжній куточок історії. І, як то кажуть, хоч на краю світу живи та про Гаївщину не забудь. Розкинулося воно на правому березі річки Сула та недалеко від Лохвиці. А колись це село звалося Скоробагатьками. Мабуть, не від поганої долі, а від справжньої життєвої хватки. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році дістало нову назву – Гаївщина. Кажуть, що перлину не потрібно шукати, вона сама сяє. От і наша земська школа, зведена аж у далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проєктом геніального Панаса Сластіона, це справжній скарб Гаївщини. Цього року святкуємо сто сімдесятиріччя від дня народження митця. Його творіння продовжує жити. Школа ж така гарна, що навіть ворони перед нею ніяковіють і летять геть, аби не зганьбити красу. Та громада вирішила, добре, що вона стоїть, ми її ще й оновимо. Бо у нас знають, доглянеш за минулим, примножиш майбутнє. Можливо, так і станеться.
Та все ж найбільша гордість села – це, без сумніву, Микола Максимович Сова. Людина-легенда, як кажуть, майстер на всі руки, педагог, музикант, поет, художник і композитор. Хоч і народився у Чернігівській області, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року працював в Гаївщині, хоча й жив у Заводському. У школі викладав малювання, музику та співи, а його учні досі згадують, що талант у нього був більший, ніж вишиванка на свято. Микола Максимович написав понад триста пісень, які співали народні колективи, наче солов'ї в травневий ранок.
Моя ти земле калинова.
А щоб краще розвідати душу Гаївщини, не лінуйся, поговори з місцевими людьми, вони не тільки розкажуть, а й заспівають, бо в кожному слові і пісні дух України живе.
Ой, на горі, на високій, кучерявий дуб стояв. Під тим дубом кучерявим козак дівку підмовляв.
Село Гаївщина, мов той старий горщик, що з нього новий борщ не вийде, але історія таки смачна. Чули, між селом Гаївщина та містом Лохвиця можна знайти два городища, ще й курганний могильник роменської культури. А ось іще городище восьмого-десятого століть та два кургани висотою до одного метра на південний схід від села. Ну, не село, а справжнє археологічне розмаїття. Так що пам'ятайте, чужому научайся та свого не цурайся. І хай що б там не сталося, може навіть земля зійде з осі, а півень стане куркою, та в Гаївщині завжди співатимуть і любитимуть свою домівку, родину, дітей і інколи навіть чоловіка. Будуть щирими і веселими. А якщо ще й Катерина Вікторівна щось загне, то так воно й буде, не зважаючи ні на що і всупереч всьому. Тож будьмо і гей. Як у народі кажуть, питаєш, то знаєш, мовчиш, то гай гуде. Ось така Гаївщина. Як добре приглянутися, то справжній скарб.